RB 30.
Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Блогерка у віці. І з вами я, Наталія. Сьогодні мені потрібно поїхати в джоб-центр. І ми з сестрою поїхали. Зараз я вам показую краєвиди Німеччини. Ось
Nächster Halt: Mosel. Ausstieg rechts.
Це потяг, електричка. Ось такі зручні. Угу. Ось такі зручні крісла.
Nächster Halt: Zwickau-Pölbitz. Bitte
Приїхали в Аркаду. Це такий торговий центр в Цвікау. Тут ось такі гарнюні сумочки, всяка біжутерія, все, що блистить. Таке гарнюня-гарнюня, але не дуже воно все дешеве. Це такі заколки, всякі гребінці. А це ободки на голову. Як вони блищать, така красота.
Сьогодні вирішила зробити рублені котлети.
Це вже приїхали додому, і я вирішила зробити.
У мене тут
300 грам індюшиного м'яса, трішки цибульки порізала. Зараз присолю, приперчу. Одне яйце розіб'ю. Ще добавлю трошки майонеза. Майонез у мене, до речі, український. Вже закінчується, але я сьогодні купила іще пачечку. Сюди десь приблизно, може, пару ложок майонеза. Ну, я так не буду я його міряти. Я його так видавлю. Не подобається мені німецький майонез. Тому, коли їздимо в Цвікау, то купляю український. От. Тепер це все добре треба перемішати. Небагато, звичайно, але для кого мені багато готувати. Чомусь захотілося такого. Тим більше, що індюшатина була по скидці. Індюк, до речі, по-німецькому Путин. Но всі його називають Путін. Ай, господи. І тепер сюди десь також пару ложок крохмалю добавляю. І це все перемішати, і щоб воно постояло хоч годинку. Промаринувалось м'ясо. Ось такі будуть рублені котлетки. Тут таке м'ясо, що воно через півгодини вже зварюється, якщо ти вариш на бульйон. І воно вже таке аж розпадається. Ось отакий у мене вийшов фарш. Ну, тепер постоє, і потім буду жарити котлетки. Ось вже я смажу свої котлетки.
Ой. Ніяк я не можу звикнути до цієї електроплити. Звик, що на газовій тільки прикрутив менше, і воно вже менше. А тут прикрутив, а воно все рівно горить. Ну, якось так. Ось такі у мене вийшли котлетки. Дуже смачні. І ще я зробила собі такий салат. Це листя салату там і помідорки. І додала туди ще дресінг. Салат і дресінг це давали в тафелі. Ще я нарізала туди цибульки. Зроблю кашу гречану, і така буде в мене вечеря. Всім смачного!